Як поставити стоп-лосс у нашій угоді? Беремо, натискаємо новий ордер і бачимо, яка тут є валютна пара у нас зверху, яку ми вибрали, фунт-долар. Тут об'єм може бути інший, наприклад, 0,1. Ми вводимо об'єм 0,1, так, щоб завжди у нас об'єм був угоди 0,1. І натискаємо Buy купити або Sell продати. Відкриваємо, наприклад, угоду на покупку. Так, є у нас угода відкрита на покупку. Ось видно її. Так, заходимо в меню, термінал. Бачимо, у нас відкрита угода. Ось, і відкрита вона по такій ціні 1,16942. Бачимо SL, оце є наш стоп-лосс. Він зараз тут стоїть нулі, тобто його ми не поставили поки що. І Take Profit. Стоп-лосс – це обмеження по втратах. Тобто, якщо ціна дойде до цього значення, тоді угода наша закриється в мінусі. І ми обмежимо свої втрати. Take Profit – це ціль по прибутку. Коли ціна дойде до цього значення, наша угода автоматично закриється і вже в плюсі. Так, натискаємо права клавіша, модифікувати ордер. І ось тут є стоп-лосс і Take Profit. Нам потрібно завжди ставити стоп-лосс 20 пунктів, а Take Profit завжди 60 пунктів. Тобто, щоб у нас плюсова угода завжди була в 3 рази більша, ніж наша мінусова угода. Рахуємо від цієї ціни, від ціни відкриття нашої угоди. І відкидаємо останню цифру. Тобто, щоб після крапки було 4 цифри. 1694. 1694. Якщо вводимо цю ціну, по якій ми зайшли. Якщо ми відкрили угоду на покупку, значить наш стоп-лосс має бути нижче. Тобто, якщо ціна піде нижче нашої угоди, значить ми будемо в мінусі. Тому стоп-лосс потрібно ставити нижче, ніж ми зайшли, відкрили угоду на покупку. Від 1694 віднімаємо 20, буде 1674. А ось цю останню цифру, п'яту, ми вже залишаємо без змін. Тобто, так і, якщо вона тут двоєчка, то так і залишаємо двоєчкою. 1,1674 і ось цю цифру 2 залишаємо. Тепер знову вводимо 1694, цю ціну, по якій ми відкрили угоду, і додаємо 60 пунктів. Тобто, щоб визначити, де нам поставити Take Profit.
І виходить 1,1754. 1.1754. І також цю останню цифру, п'ятий знак, залишаємо без змін, двоєчко. І натискаємо "Змінити". Ось у нас появились дві лінії. Лінія стоп-лосс і лінія Take Profit. Тобто, якщо ціна дойде сюди від нашої покупки, тоді угода закриється автоматично в мінусі. Якщо ціна сюди дойде, угода закриється автоматично в плюсі. Тут буде мінус 20 доларів, тут буде плюс 60 доларів. Наводимо мишкою на це значення і будемо бачити, скільки в нас цей. Ось тут видно прибуток мінус 20 доларів, пункти мінус 200. Показую мінус 200, бо це означає, що по п'ятизначних котируваннях, тобто 5 цифр після крапки. Ми рахуємо пункти по чотирьохзначних котируваннях. Тобто по чотирьох цифрах після крапки. Тобто тут насправді не 200 пунктів, а мінус 20 пунктів. А take profit у нас плюс 60 доларів або плюс 60 пунктів. Значить, ми поставили все правильно. Це так, для перевірки. Ми можемо після того, як порахували, де наш стоп-лосс, де наш take profit, поставили їх, просто навести мишкою і перевірити, чи все правильно ми зробили. Тобто це на комп'ютері. На телефоні так не вийде зробити. Тобто там треба вже, ну, рахувати так, щоб було правильно. Ось так. І коли ми відкрили нашу угоду, ми її не закриваємо, ми її залишаємо до тих пір, поки вона не закриється сама. Або в мінусі, або в плюсі. Як тільки наша угода закриється, тоді ми можемо відкрити зразу нову угоду по якійсь валютній парі. Бажано торгувати 4 основні валютні пари: це євро-долар, фунт-долар, австралійський долар, американський долар і новозеландський долар, американський долар. Тобто ті 4 валютні пари, які закінчуються на USD, які закінчуються на американський долар. Тому що там вартість пункта буде завжди однакова. Тобто об'ємом 0,1, коли ми будемо заходити, тобто угоду завжди відкриваємо об'ємом 0,1. Об'єм не змінюємо завжди, щоб він був такий самий. То в нас 20 пунктів буде стоп-лосс, то це мінус 20 доларів, а take profit 60 пунктів, це буде завжди плюс 60 доларів. Якщо торгувати на інших валютних парах, то там вже може бути там буде відмінність. Там буде або менше значення, або більше. Тому краще торгувати ось ці 4 валютні пари для простоти, щоб було простіше рахувати.
Ось. Для покупки, ще раз нагадую, для покупки, якщо ми відкрили угоду на покупку, buy, то стоп-лосс ми ставимо нижче, бо це мінусова у нас область, а take profit, ціль по прибутку, ми ставимо вище, тому що якщо ціна від нашої покупки піде вверх, значить, ми будемо в плюсі. А якщо в нас угода на продаж, наприклад, ось тут, ми відкрили, ось тут, наприклад, відкрили угоду на продаж по цій ціні, то нам стоп-лосс потрібно ставити вище, а take profit потрібно ставити нижче. Чому? Тому що якщо ми відкрили угоду на продаж, то нас цікавить, щоб ціна йшла вниз. І коли ціна буде йти вниз від нашої угоди на продажу, то ми будемо в плюсі. Якщо буде угода йти вверх, ми будемо в мінусі. Ось так. Якщо буде щось неясно, запитуйте.